Ой, доброго дня, дядьку Михайле.
А нас ти чим будеш пригощати, дівчино?
Мені нема вас чим пригощати, дядьку Михайле.
Недобре якось виходить, несправедливо. Ти в нас хочеш нарвати ягід для батьків, а нам від вас гостинців немає.
Дядьку Михайле, адже в лісу завжди було багато ягід, всім вистачало.
Правильно говориш, дівчинко. Раніше і лісів було більше, і ліси були густими, а тепер поглянь, ліс наскрізь світиться. Зараз нам самим ягід на прогодування не вистачає. Так, що вибачай, восени, якщо ліс ще буде живий, ми дамо тобі різних саджанців, сади їх біля свого будинку.
Тому, мамо, ведмідь так мене образив.
То йди в інший ліс, де росте ліщина, по горішки.
Наступний день дівчинка побігла до лісу. В лісі зустріла білочку.
Здрастуй, дівчинко, ти щось забула в лісі чи зайшла погуляти?
Я прийшла у ліс за горішками.
А що мені принесла?
Нічого, адже лісові горішки ростуть самі, і їх усім хватить.
Ні, моя люба, ліс це дім для нас, лісових мешканців. А у чужі будинки приходять з гостинцями і по запрошенням. А в горішків нема, неврожайний рік, самим не хватає. Бери восени саджанці, ліщини, висаджуй біля свого будинку і матимеш горішки.
Дівчинка з плачами побігла додому. Тому, мамо, білочка мене так образила, не дала мені горішків.
Завтра ми підемо до лісу усією сім'єю по гриби.
Підемо далеко за річку, не хвилюйся, доню, усе буде добре.
Наступний день батьки з дочкою ідуть до лісу. Назустріч їм виходить їжачок.
Уф, уф, уф. Здравствуйте, шановні гості. З чим до нас завітали?
Здрастуй, їжачок! Я ось із мамою і татом прийшли грибочків назбирати.
О, а що ви зробили для росту грибів? Скажіть мені, любі.
Нічого, адже гриби самі по собі ростуть у лісах, і всі, кому не лінь, завжди їх збирали.
Та, так то воно так, але зараз гриби захворіли, і я не раджу вам їх збирати. Приходьте восени за грибницями, викопайте, посадите їх біля будинку, доглядатимете і пригощайтесь на здоров'я.
Та ніхто не дослухався до слів їжачка. Зрозуміла сім'я назбирала повні кошики грибів і пішли додому. Батьки чистять гриби дома. Ох, і гарні грибочки, ох, і гарні грибочки.
Та ні, доню, щось вони не ті, що були раніше.
І мені здається, що не варто вживати ці гриби. Дивіться, які вони стали, коли поварились.
Їжачок був правий, ми дарма їх не послухалися. Через декілька днів дівчинка знову пішла до лісу, за ріку, де збирала гриби. Її зустрів їжачок.
Здравствуй, дівчинко, чого ти цього разу прийшла до лісу?
Здрастуй, їжачок! Ми ледве не отруїлися грибами. Раніше усі гриби в лісі були їстівними.
Раніше. Раніше і ліси були чистими, і повітря, і дощі.
А чому? Чому гриби стали поганими?
Це ви, люди, отруїли все навколо себе, і тому хворієте не лише ліс, а й гриби. Земля хворіє, вода, повітря, і дощі йдуть отруйні. Як у вас у людей говориться, що посієш, те й пожнеш. А ти приходь, дівчинко, в ліс з батьками послухати тишу чи спів пташок, адже в лісі можна осягнути оту велику мудрість. До побачення, малята!